Вітаю всіх! Сьогодні нарешті я приготую солодкий чилі. Для цього нам потрібно перець чилі 1 кг. Ми його не зачищаємо від насіння, а просто зрізаємо плодоніжки. Болгарський перчик ми чистимо. І 100 грам часнику. Перекрутили чилі, перець і солодкий на м'ясорубці, додали 200 мл водички, 1,5 кг цукру, солі 60 грам і варимо це все на маленькому вогнику 15 хвилин від моменту закипання. Після цього додаємо 300 мл 9% оцту, 100 грам перекрученого часнику і варимо ще 10 хвилиночок. В цей момент у нас баночки вже стерильні, кришечки стерильні. Розводимо 1 столову ложку кукурудзяного крохмалу у 100 мл водички і через 10 хвилин додаємо до нашого соусу чилі. І варимо ще 2-3 хвилиночки. Потім гарячим розливаємо по баночках, закручуємо. Смакуйте. Це у мене з 2,5 порцій соусу чилі. Ну, дуже смачний, всі оцінили.